Так, питання цін в Києві залишається відкритим. Що взагалі відбувається з цінами в Києві? Просто ціни ростуть кожного дня. Всі аргументують це тим, що типу в нас війна і все дорожче. Але ну кава там уже сто гривень — це норма, розумієте? Але її роблять так само, як і чотири роки назад, коли я її купував в тому самому кафе. Тому питання до всіх, хто просто якби на цьому, типу, заробляє, типу, да, що от, ну, війна ж, так давайте піднімати ціни. Я, ну, просто мають бути якісь адекватні ціни саме з квартирами. Подивіться, зайдіть, оренда, орендувати квартиру зараз коштує нормальну квартиру там до тридцяти тисяч гривень. Ну, ви серйозно, типа, а що, зарплати піднялися, не можу зрозуміти, чи, ну, тобто просто люди, які мають там якийсь свій бізнес чи своє житло, вони просто як хочуть, так і ставлять цінник. Немає ніякого регулятора того, що має бути якась норма, що там квартира, наприклад, в такому районі з такими умовами, умовами має сто, коштувати там п'ятнадцять тисяч максимум, тому що середня зарплата там в Києві, наприклад, там двадцять тисяч, скажімо, да? Ну, тобто немає ніякого м- рычага, як це сказати слово правильно, не можу підібрати, щоб це регулював. Просто хто як хоче, так і ставив. В кафе, на базарі, в торгових центрах. Торгові центри це взагалі, ну, ти приходиш і просто кожного дня отак чук-чук-чук-чук, особливо в магазинах. Все дорожчає. А що случилося? <laughs> Ні, ну просто, ребята, це треба, коротше, щось з цим робити, тому що так далеко ми не заїдемо. Ну, я розумію, що треба заробляти більше, але, ну, має бути якась совість, має бути якась норма, тому що просто говорити, що війна, і давайте тепер все піднімати, ну, якби окей, піднімаємо, але ж в цьому плані давайте піднімаємо тоді е, заробітні плати, чи що? Ну, якби я не знаю. Що у вас, як у вас діла? Бо в мене, звісно, діла йшли хорошо, а не сказати, щоб не очень, чи як там цей чувак казав. Ой, коротше, да. Коротше, такі, такі ці, такі діла. Ну, нічого. Надіюсь, що це якось стабілізується. Коротше, все, їду на зйомку. У мене сьогодні зйомка гончарство. Будемо робити глечики.